Вітаю, медіацентр Україна Одеса продовжує свою роботу. Наразі говоримо про стан Чорного моря і екосистем. До нас онлайн долучається Віктор Коморін, директор Українського національного центру екології моря. Вітаю вас, пане Вікторе. Дякую, що приєдналися до роботи медіацентру Україна Одеса.
Добрий день, радий вас бачити, радий чути.
Навзаєм. Отже, минуло п'ять місяців після підриву Каховської ГЕС. Тоді екологи казали, що на очищення Чорного моря буде витрачено там не менше одного року, але ми вже бачили, що під кінець літа в Одесі розпочався купальний сезон. Це можна сказати, що море практично очистилось чи не до кінця? Ось можете пояснити?
Так, звісно. По-перше, дозвольте нагадати, що в результаті аварійної ситуації, яка склалася після підриву Каховської дамби Каховської ГЕС, у морську воду потрапило у величезній кількості токсичні речовини, такі речовини, як токсичні метали, хлорорганічні сполуки, нафтові вуглеводні. І речовини ці були не просто перевищували гранично допустимі концентрації, а перевищували подекуди у сотні разів. А після цього ми зробили аналізи також тварин, мешканців Чорного моря, мідії, риби кефаль, рештків дельфінів, які були знайдені біля Одеського узбережжя, і побачили, що в деяких випадках концентрації цих речовин у сотні та тисячі разів більше, ніж це допустимо. Тобто ці токс-, ці токсичні речовини, які потрапили у море, вони не розповсюджились по всьому морі, а вони починають, почали накоплюватись в ланках трофічного ланцюга, відповідно від, спочатку від тих же мідій, там зоопланктону, а потім вже і риба, і дельфіни. Більш того, один з дельфінів коли ми його дослідили, ми побачили, що у шлунку було дуже багато напівперевареної риби. Тобто ця тварина перед своєю загибелью, вона полювала активно на цю рибу, і лише після того, як отримала велику кількість токсичних речовин, вона і вмерла. Тому не можу сказати, що ці токсичні речовини, на жаль, кудись пішли. Так, частково вони розповсюдились по всьому Чорному морю, але частково і залишились у нашій, у Дніпробузькому лимані, у Одеській затоці. Тут необхідно відзначити, що ситуація забрудненням Чорного моря біля Одеського узбережжя, вона коливається і в залежності від погодних умов. Так, коли вітер дме від Дніпробузького лиману в сторону Одеської затоки, ми тут спостерігаємо великої кількості токсичні речовини, біогенні речовини, тобто тут такі невеличкі спалахи ми бачимо цвітіння води. І в свою чергу, коли є такі штормові вітри, то все, всі ті речовини, які депонувалися на морському дні, починають змучуватися і потрапляти в морську воду, тобто знову потрапляє у морську екосистему і знову ще більше оказує вплив на і так вже тих тварин, які вже їх накопили. Тобто не можу сказати, що все добре, хоча по показникам, саме токсичним показникам води, коли вітри були нейтральні, відповідно, ну, не дуже сильні і не зі сторони Дніпробузького лиману, то вода була досить чистою, тому можна було купатися. Але коли, я ще раз повторюся, при певних вітрах дуже-дуже-дуже не рекомендую купатися. А також не рекомендую їсти морепродукти, рибу, яку було зловлено біля Одеського узбережжя, тому що це все вона, на жаль, на превеликий, на жаль, накопила досить великі концентрації токсичних речовин.
За вашими прогнозами, коли можна буде вживати рибу, виловлену на Одеському узбережжі?
Не можу зараз цього сказати, оскільки дослідження тривають. Більш того, ми наразі готовимо проби біологічних організмів не тільки сам для того, щоб ми саме їх проаналізували, а також від, хочемо відправити до європейських лабораторій, щоб зробити, скажімо так, більш такий прискіпливий аналіз. Тобто ми можемо там, наприклад, зробити аналіз по сімдесяти речовинам, а в європейських лабораторіях можуть зробити аналіз по двох тисяч речовинам. І тоді вже ми зможемо сказати, які саме токсичні речовини, наскільки вони небезпечні, а зрозуміло, мається на увазі такі токсичні речовини, які в нанограмах, нанограмах на кілограм, в нанограмах на літр можуть впливати на біологічні організми негативно, ну, вплоть до, до, до смерті.
Сьогодні хоча б приблизно, звичайно, що тут не, не можна назвати точну цифру, але приблизно скільки могло загинути морських тварин в результаті підриву Каховської дамби?
Ну, оскільки я вчений, я оперую, як правило, даними, і у мене, скажімо так, немає цієї інформації, тому, на жаль, точно не зможу відповісти на ваше питання. Єдине, що можу, наприклад, наприклад сказати, біля п'ятдесяти відсотків мідій, які старше були трьох років, загинули біля самого одеського узбережжя.
Наближається зима, ось складні погодні умови, мінусова температура якось зможе пришвидшити процес очищення акваторії Чорного моря?
Пришвидшити зможе більше штормові ситуації, які розподілять це забруднення по всьому морю, тобто токсичні речовини, ну, а ці, як я вже сказав, а ці токсичні речовини – це важкі метали, це хлорорганічні речовини, це нафтові вуглеводні. Вони мають тенденцію накоплюватися в трофічних ланцюгах екосистеми і виводяться дуже-дуже важко. Необхідно, наприклад, сказати, що деякі речовини хлорорганічні мають період полурозпаду там десять-двадцять років, тобто вони дуже-дуже багато років можуть, можуть знаходитися в екосистемі.
Ось ви казали про мідії, рапани, я так розумію, також не можна вживати.
Так, так, так.
Також постійно над Чорним морем ведеться повітряний бій, і ці ракети падають в акваторію Чорного моря, з них виливаються ось ці паливно-небезпечні речовини. Наскільки вони забруднюють додатково Чорне море?
Необхідно визначити, що оці от е, ракетне паливо, воно є вкрай небезпечним і це е, вкрай е, агресивна речовина. Зрозуміло, що ми наразі не знаємо точний склад цієї речовини і тому не можемо навіть уявити, наскільки вона небезпечна. Це ми зможемо зробити лише після е, закінчення війни, коли ми зможемо вийти в море на наших суднах, відібрати відповідні проби води, донних відкладів та біоти, та проаналізувати і подивитися, наскільки ці речовини були небезпечні для них.
Також ми знаємо, що окупанти розкидали міни по акваторії Чорного моря. Чи фіксуєте ви випадки, коли морські тварини помирають через контакт з такими мінами?
Ну, е, наразі це можливо лише біля самого узбережжя, а в морі, на жаль, у нас немає такої можливості.
І ваші прогнози на наступний, можна сказати, літній сезон, наскільки безпечно буде купатися у морі і від чого це залежатиме?
По-перше, це буде залежати, наскільки буде погода, штормова погода в зимовий період, наскільки суворо буде зима. А по-друге, ну і перерозподіл, відповідно, хімічних речовин. А по-друге, подивитися, чи не буде інших джерел забруднення, тому що, на жаль, війна ще триває і можливі і інші, скажімо так, аварійні ситуації.
І наостанок ще, ще таке питання. В результаті підриву Каховської дамби чи фіксувалося забруднення акваторії сусідних до України держав?
Необхідно відзначити, що по супутниковим знімкам ми бачили цвітіння води від Дніпробузького лиману аж до Туреччини. Є знімки, ну, наприклад, за двадцять четверте липня. Наскільки це спричинено саме забрудненою річковою водою Дніпра, це питання, оскільки тут є свої джерела забруднення, ну, для кожної країни свої. Але така ситуація саме для всього Чорного моря характерна, як правило, наприкінці літа, на, на початку осени, а не на початку літа. А, і це е, свідчить більш за те, що е, Ситуація, аварійна ситуація, яка негативно вплинула на узбережжя України, також вплинула негативно на узбережжя і прибережні води наших сусідів, Румунії, Болгарії і навіть Туреччини. Ну і зрозуміло, що я вже сказав, що риби, які тут були на нагулі в цей час, накопичили дуже багато токсичних речовин, і зрозуміло, що риби то не мають кордонів, і вони перетинають і мігрують по всьому Чорному морю, тому потрібно дивитись уважно на популяції та міграцію риб, які можуть від залежності від сезону бути як у берегів Туреччини, так і у берегів там Грузії, наприклад.
Дякую, пане Вікторе, за те, що приєдналися до роботи медіа-центру України Одеса.
Вам дякую за запрошення.
Спасибі вам. Я нагадаю, що ми спілкувалися з Віктором Коморіним, директором Українського національного центру екології моря. Ми продовжимо наші брифінги о чотирнадцятій годині.